Що ж, за планом у нас сьогодні друга локація, але чесно, я навіть не думала, що поїду, бо після сходження на скелю вчора я почуваюся просто жахливо, болить усе тіло. Але потім, смішна річ, коли я дізналася про психосоматичні причини цього болю, мене наче в момент попустило, і я вирішила, ладно, все ж таки їдемо далі. Я аби як доїхала три години на автобусі до цього парому. Мені набагато стало краще, але уявляєте, як це вижити в автобусі, коли в тебе ломить тіло. Зараз ще півтори години на паромі і все. Who is this? Це мій хлопець. Я люблю сивих дядьків. Сьогодні замість музики у нас звуки Таїланду, тому що я таки не знайшла трек, який би підійшов під цей хаос, який відбувається, ну, ви самі бачите.
Ну що ж, останні новини, які сталися зі мною, це те, що а, в попередньому будиночку, в якому я жила, дві ночі підряд у нас були таракани. Величезні такі cockroach, величезні таракани, які літали по кімнаті. І це, бля. Ну, і нас переселили в інший будиночок. Я сподіваюся, що тут буде набагато краще. І, знаєте, я пішла на рецепцію і знайшла книжку російською. А зазвичай там англійська, китайська, знаєте, тайландська і все. Я беру цю книжку, я бачу оце. И знаете, какой слоган здесь? Однажды она влюбилась в себя, и жизнь стала легче. І я зараз на тому етапі, коли я дійсно дізнаюся про себе більше.
Я зараз на острові, на Самуї, і я йду в магазин, щоб купити якісь масочки, щось поїсти собі на вечір. І мені пише подруга, типу, тебе взагалі вийде скрізь, де б ти не була.
У мене зараз такий період в житті, коли я думаю, куди мені їхати, чи залишатися в Азії, чи повертатися назад в Амстердам, чи взагалі повертатися в Європу і переїжджати в Іспанію. І зараз реально той момент, коли ти не знаєш, де тобі буде краще. Але я не знаю, я чомусь допустила собі таку думку, те, що в мене може десь не вийти, але по факту, приїхавши сюди в Азію, я зрозуміла те, що я зможу оселитися просто будь-де. І нехай це буде як для вас нагадування про те, те, що де б ви не були, ви все одно все зможете. Де б ви не були, все одно ваше життя не закінчиться, і це не буде неправильним рішенням, тому що все одно ви зможете збудувати собі життя і пристосуватися, і адаптуватися теж зможете будь-де. Дійсно так. Чому ми взагалі допускаємо думку про те, що ми десь не зможемо? По факту скрізь зможемо. Гарно. А ще, знаєте, тут момент, коли ти, в принципі, знімаєш влог, ти знімаєш все підряд, але ти знімаєш просто кадри, ти не говориш. І в цьому моя проблема, тому що я не знаю, що я буду робити з тими кадрами, тому що мені дуже тяжко підбирати музику під влоги, тому що я завжди хочу, щоб було ідеально, не була проста, знаєте, музика, типу, як реально з банальних влогів. Я така думаю, капець, здрасте, а можна тихіше? Да, і це проблема, тому що я не говорю, і я не розумію взагалі потім, як робити влог, що знімати, і, коротше, мене просто... <laughs> Це вони їхали і мені посміхались, тому що я знімала відео. Де сонце, я хочу сонце. От зараз погода максимально ідеальна, тому що, тому що в Бангкоці прям парило. Я не могла навіть отак в такій кофтинці, футболці вийти, а тут прям комфортно. Комфортно. І щоб ви розуміли, зараз сезон дощів. Сезон дощів, світить сонце. Клас. Ви не уявляєте, яка я рада мати кухню, готувати їсти і дивитися секс у великому місті. А це собака, яка сидить і чекає, поки ми йдемо їсти. І там ще одна, і ще одна, але їх погано видно.
Я прийшла на пляж. Трішки позагорять, собака. Привіт! Это що таке? Це мій новий друг. Новий друг. Собака. Клас! Ти милашка!
Mais que nada, sai da minha frente que eu quero passar. Hoje o samba está animado, o que eu quero é sambar. Este samba que é misto de maracatu. É samba de preto veio, samba de preto tu. Mais que nada.
Вона досі зі мною. Я вже йду назад, вона йде зі мною. Такий хороший. Побежали, да, будем вместе со мною.
Я втомилася дуже сильно. Я прийшла трішки перепочити на цій гойдалці. Ну що ж, можна рахувати це за знак. Я не змогла положити гроші на карту. А значить що? Значить, напевно, мені потрібно залишитися в Азії, да? А не летіти назад в Амстердам. Знаєте, я дуже давно хотіла, ну як хотіла, коли була в Бангкоці, я пропустила таку дію в житті, щоб типу там покропити себе святою водичкою або взяти якесь послання від монаха а, на своє життя. І зараз я, в принципі, прийшла в таке місце, де це можна зробити.
Я отримала браслетик на удачу, і мене побризгали свяченою водою теж на вдачу. Тому це момент, який я не хотіла знімати на відео, тому нехай це просто залишиться в моїй пам'яті і, і все. А що тут дуже гарні сукні, насправді. Чоловік парень, я просто чоловік парень. Ой, що вони роблять? Я щось трішки в захваті. Типу, я, я чоловік парень, я ничего не делаю, я ничего не, не, не предпринимаю, но мне все приходится. Прийшла якесь дуже заряджене місце, там, де є бінокль, і можна дивитися на весь острів.
Це я вам, до речі, прийшла показати вигляд з туалета в цьому закладі, в якому я зараз знаходжуся.
Це я намагаюся зі своїми гарячими руками зробити якийсь хвостик, тому що ну, на вулиці неймовірно зараз душно.
А це я знову ж таки приїхала на суперпопулярну локацію на Самуї з таким виглядом
Це просто туалет. І люди навіть пригинаються, щоб я зняла відео.
і з такою фотозоною. Ну ви просто гляньте на це. Я в шоці.
Out in the street, they call it murder. Hey, hey, hey. Yes, I, yeah. World of reggae music on ya. Hey. Keep me rocking with me daughter. Hey, hey.
World of reggae music on ya, eh. Never left ya, never no sir, eh.
Давай, нас розберуть. Вот это зараз.
Останнім часом я все частіше думаю про те, що ми так біжимо за якимись мріями, що ми навіть не помічаємо, що частину з них ми вже живемо. Колись я тільки уявляла такі моменти, які ви бачите на екрані, насправді я їх проживала в реальності. І ще одне, що я зрозуміла, що ніякі місця, країни чи зовнішні обставини не зроблять тебе щасливою, якщо всередині порожньо. Зато коли всередині спокій і світло, тобі будь-яке місце буде відчуватися правильним.
Я зараз сижу і дивлюся квитки назад в Амстердам, тому що я летіла сюди просто білет в один кінець, і я, я не можу його купити. Я не хочу його купувати. І це так дуже роздираюче, якщо так можна сказати, тому що зараз на тому етапі в житті, коли я повинна обрати, де мені жити, де мені будувати далі своє життя, принаймні в найближчий час. І ти на такому роздоріжжі, просто в тебе безліч варіантів, ти не можеш вибрати один, і це максимально заводить тебе в ще більший ступір. Ти ще більше плутаєшся, ти ще більше не знаєш, що робити далі. Пока, самуї, пока. Капець.